Актуальні питання життя країни, Буковини та Чернівців обговорили під час зустрічі активу партії «Слуга народу». Подробиці спілкування з керівництвом партії дізнавалися журналісти ТВА. Україна стоїть на перехресті історії, де кожне рішення стає вирішальним для майбутнього країни. Під керівництвом президента України у Чернівцях відбувся конгрес місцевих і регіональних влад, де обговорювалися ключові виклики, які стоять перед нацією. Користуючись нагодою, Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», зустрілася з партійним активом Чернівців, щоб обговорити нагальні питання, проблеми та виклики, які стоять зараз перед буковинцями. Зокрема, піднялося питання про стан української енергосистеми. Голова парламентської фракції «Слуг народу» зазначила, що зима може бути надважкою, а тому готуватися необхідно вже зараз.
Ви бачите, що зараз відбувається з нашими містами. Терористи, Росія, агресор, вона не зупиняється. Величезні руйнування, величезні там речі, які потрібно буде зараз робити і переходити на інші види і установок, і переходити на економію, і на більш розумне споживання, і потрібно буде там взагалі переглядати там певні речі вже, коли будуть якісь там відключення, вони вже можуть бути не аварійними відключеннями, а ми будемо, це буде можливо там частиною нашої реальності.
Також Олена Шуляк розповіла про роботу партії і окреслила три головні завдання, які ставлять перед собою «Слуги народу» з початку повномасштабного вторгнення.
Для нас з початком повномасштабного вторгнення є три головні пріоритети: це допомога Збройним силам України, це допомога внутрішньо переміщеним особам і це допомога бізнесу, особливо релокованому, а на Буковині він також є, це десятки підприємств, для того, щоб максимально допомагати кожному жити і розвиватись в нашій країні.
Олена Шуляк з увагою вислухала думки однопартійців, отримала від місцевих депутатів пропозиції щодо спільного долучення до вирішення проблемних питань як життя країни, так і міста.
Я не могла не зустрітися з нашим чудовим партійним активом, з нашими представниками обласних рад, місцевих рад, з нашими представниками громад, для того, щоб з ними проговорити ті завдання, які перед собою ставить і партія.
Щодо питання співпраці з мажоритарниками, пані Олена зазначає, що не варто відокремлювати цю частину партійної роботи, тому що всі є однією політичною командою.
Дуже важливо, щоб кожен мажоритарник спілкувався з місцевими депутатами, які працюють в тій там чи іншій громаді, на тій чи іншій території.
Щоб співпрацювали мажоритарники також зі списочниками, працювали з різними спільнотами і волонтерськими, і ветеранськими, і будь-якими там рухами, які представлені зараз в Україні, тому що ми зараз об'єднані навколо однієї великої спільної мети – це наша перемога.
У результаті зустрічі були обговорені та сформульовані вектори вирішення актуальних проблем життєдіяльності області.
Такі заходи і зустрічі важливі, тому що вони налагоджують спілкування між Верховною Радою України і між місцевими радами. Також вони допомагають нам, депутатам самоврядності, єднатися навколо ключових проблем, які ми бачимо, давати певні рекомендації на Верховну Раду України. Зокрема, сьогодні під час зустрічі із головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк ми розглядали питання мобілізації, питання допомоги Збройним силам України, допомоги територіальній обороні, розповідали про програми, які функціонують на рівні області, на рівні територіальних громад.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня ТВА.